Ні, там просто челік АФКший. Ладно, на третьому теж нормально. Але я хотів би ще раз проїхатись і виграти. Але щоб виграти, мені потрібно, мабуть, поміняти моцики. Що в мене є? Якісь нові добавили. <laughs> Що це? Якийсь ліктінг, блін. Що ще? Йо-майо, реально, я ж кажу, тридцять п'ять тисяч. Це вже не електро, йо-майо. ТВС якийсь, АТВС, ПКВС. Що ще? Так, а це мої. Це мої, мабуть, моцики. Мені треба. Що це таке, що вони однакові? Я вже забув, що мені треба. Ковісуну? М, Мабуть, да. Да, це тот самий моцик. Все. Ковісуна імба, поїхали на ньому. Так, гонка, гонка. Давайте хтось до мене, блін, ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні, зараз так не треба. Зараз оця штука пройде, потім я цю поставлю, і вони вже підключаться до мене. Мабуть. Не знаю. Вроді да. Все. Давайте, вам вже повідомлення зверху. Прийшло? Не? Так? Ну чого я негр? <laughs> Пофіксіть, будь ласка. Блін, сонце заходить. Всі, всі неграми зараз постають, блін. А що, я сам? Блін, ну точно, я забув. Значить, ладно. Можна самому проїхатись. От оцей моцик нормальний, він хоча б не мега бистрий. Можна ганять собі спокійно. І все. Можна сальтухи робити. Все. Ой-ой-ой-ой. Ой. Ой. Ой, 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 нормально. Так, челік. Я його зараз візьму, ну, да, блін. <laughs> Все, вроді останній круг.